Зараз буде вірш
Білефельд живе чудовий український поет Михайло Карповий.
Михайло Карповий, і перший вірш, який я зачитаю, він присвячений вікопомному візиту Ірини Фаріон в дитячий садок. Ви пам'ятаєте цю історію? І називається він «Міша». Я зрадив мертвих. Зрадив і живих, і ненароджених. Але куди страшніше я зрадив сам себе, назвавшись Міша. Бо це ім'я філологічний звих. Нехай до нього я з дитинства звик, але Михайлик все-таки рідніше. Михайликові посмішку, а Міші вокзал, валіза, потяг до Москви. Вельмишановна пані Фаріон, повірте, що розкаяння вогонь в засмученому серці загорівся. Я слово Міша, наче ту чуму не зненавиджу. Як скажете чому, Ірина ви у нас, а не Орися.
Реклама.